Всім привіт! Ну що, позмагаємось? Привіт! Я готова, здається. Ми ще навіть не почали, а в мене вже є ідеї. Ось так буде цікавіше. Привіт! Ой, голова коня. Я, мабуть, поряд з бабусею постою. Привіт, привіт! Подивіться сюди. Першим завданням буде приготувати желе. А, та це легко. Мені допоможе желатин та цукор. Розчиняємо. Висипаємо все в графін з водою. Тепер потрібно ретельно все перемішати. Краще візьміть ложку побільше, щоб не намочити руки. Я приготую краще желе у світі. Тепер потрібні вітаміни. Багато вітамінів. Цих двох невеликих кошиків має вистачити. Тепер акуратно нарізаємо наші фрукти. Не забудьте все добре помити і очистити від шкірки. Тепер все, що нарізали, перекладемо в спеціальну тарілку. І починаємо прямо зверху заливати желе. Воно вже почало густіти. Коли все зробили, трохи чекаємо і вуаля! Наше желе вже готове. Залишається обережно перевернути нашу форму. Ось яка чудова та корисна краса у нас вийшла. Вчіться, дітлахи. Так, вийшло непогано, правда, Бетті? Не лякай мене. Я почну зі Skittles. Починаємо розкладати ці чудові цукерки за кольорами у різні тарілки. Ось так, готово. А тепер ми розтопимо їх за допомогою газового пальника. Допоможіть, бабуся, у тебе є вогнегасник? Ха, спокійно, все під контролем. Починаємо розігрівати. Коли все розтануло, можна перелити це у пляшку. Беремо пляшку і акуратно переливаємо по черзі кожен колір. Так, щоб вони не змішались між собою. Клас! Тепер треба все остудити. Я трохи пришвидшу цей процес. Готово! Тепер залишилось витягти желе із пляшки. Для цього доведеться її розрізати. Будьте обережні, не пораньтесь. Все вийшло чудово. Дивіться, як смішно воно тремтить. У мене чогось не вистачає. Здається, забула підготувати воду. Ну нічого, я знаю, чим її замінити. Мені підійде молоко. Дякую, Мейбл. Тепер візьмемо пляшечку свіжого молока, перельємо у тарілку і додамо до нього какао. Все добре перемішаємо вінчиком до повного розчинення. Ось так. Ммм, на смак просто чудово. Залью все це у спеціальну форму, не поспішаючи, щоб нічого не пролити. І тепер охолоджуємо. О, боже мій, Мейбл, ну ти мене налякала. Відійди, дай спокійно попрацювати. Так, желе вже готове. Витягуємо його із форми. Дивіться, яке смішне желе у мене вийшло. Гаразд, покладу його на тарілку. У нас все готово.
Ура! Не можу повірити своїм очам, яка краса! Ух ти, пляшка прям як справжня. Цікаво, яка вона буде на смак? Ммм, то вона дуже смачна. Поїхали далі. Шоколадне желе. Воно таке смішне, тільки гляньте. Сподіваюся, що на смак воно таке ж чудове. Клас. Так, спробуємо останнє желе. Ух ти, скільки в ньому фруктів! Виглядає дуже апетитно. І дуже-дуже смачне і соковите. Це найкраще желе з усіх. Ось так. Зрозуміли, хто тут справжній кухар? А тепер соло на гітарі. Слухайте та хитайте головою в такт. Поїхали! До-до-до-до-до, та-та-та-та-та. Так, круто! Та що ж це? Безглуздий вузол. Все, я готова. Ой, бабуся, вампір у місті. Вибачте, я трохи відволіклась. Піца. Так-так, вам не почулось, хочу піцу. Та простіше простого. Почнемо з тіста. Що? Ну і куди ти тягнеш свої рученята? Я тобі покажу, як чіпати моє тісто. Викликаю тебе на поєдинок. Ось моя рука, не змушуй мене повторювати. Так, у мене, здається, теж є рука. Ну, давай спробуємо. Тобі кінець. Ось так. Ой, ой-ой-ой-ой. Що відбувається? Будеш знати, як зв'язуватись з рок-н-рольною бабусею. І так, я готова продовжувати. Ось це так. Беремо тісто, качалку та починаємо працювати. Добре розкатаємо тісто. Воно має вийти дуже тонким. На це знадобиться деякий час. О, йди сюди. Ось візьми, тримай міцно. Зараз я відіб'ю у цього тіста бажання чинити опір. Ну, от і все. Давай сюди. Основа для піци готова. Тепер попрацюємо над начинкою. Томатна паста точно не завадить. Тільки ось би відкрити її. Ей, ну-ка відкрий мені цю баночку. Жодних проблем. Раз, два, три. Оп, і готове. Беті, передай. Ось це інша розмова. Додаємо томатну пасту на тісто. Ось так. І розмазуємо тонким шаром. Зверху кладемо тертий сир та побільше. Залишається додати шматочки ковбаси, викладаємо їх зверху на сир. Ось така краса. А тепер додамо спеки. Ха-ха-ха. Ой, пробачте. Спогади нахлинули. Смажимо нашу піцу.
Гей, Беті, диви, що в мене є. Ха. Ось, тримай. Давай готувати разом. Давай. Спочатку додаємо та розмазуємо томатну пасту тонким шаром. Потім посипаємо все сиром. Ммм, яка ароматна ковбаса. Те, що потрібно. У Беті виходить красивіше. До речі, треба її трохи розіграти. Ух, яка краса в мене вийшла. Тепер треба її. О, як страшно! На, тримай. Що? Ти зіпсувала мій костюм. Ну, я тобі зараз покажу. На, отримай піцею по обличчю. О, що це? Здається, світло вимкнули. Та перестань, Мейбл, що ти робиш? Ану, заспокоїлись. Я вам зараз влаштую. Ви все зіпсували. Ой, здається, ми трохи захопились. Ну, якщо ось так зробити, то може бути ще нічого. Пригощайся, дорогенька. Давайте швидше куштувати піцу. Яка краса! А тут зовсім не краса. Що це таке? Здається, це й не піца зовсім. Ще й сире тісто. Яка гидота. Ой, а тут порожня тарілка. А ось це якраз така піца, як я й хотіла. Дуже смачно. Дякую, це смакота. Ха, ну звичайно. Хто може приготувати краще, ніж бабуся? Хто б сумнівався? Я. Малятко Тіфані, давай пограємо у гру. Прикрась торт челендж. Починаємо. Почнемо збирати торт. Беремо один корж, видавлюємо на нього крем. Далі кладемо другий корж, знову крем, наступний корж, знову крем. І так ми робимо доти, доки не закінчаться коржики. Торт зібраний. Потрібно відрізати все зайве. Ось так. Обережно. Ого! Що це ти вигадав, Дені? Дивні у тебе рецепти. Ось у мене є ідея краще. Вирізаємо за допомогою формочки із коржа квадрат. Забираємо все зайве, видавлюємо крем. Зверху кладемо ще корж. І знову вичавлюємо крем. І ще корж. Робимо так доти, поки не закінчаться коржики. Далі вирівнюємо торт довкола кремом. Робимо це обережно. Ось так, ідеально. Тепер дістаємо кіткат. Приберемо упаковку. Викладаємо кіткат довкола. Чудово вийшло. Клас. Дені, ей, що ти робиш? Ой, пробач, Кейт. Я вже вирізав із торта форму яйця. Накриваємо шаром жовтої мастики. Вирівнюємо з кожного боку.
Готово. Ось так. Тепер прикріпимо рот, очі, брови, ноги. Та вийшов величезний жовтий ем ем демс. О, я його знаю. Я теж накриваю торт мастикою, але я маю червону. Відгинаємо краї і зафарбуємо їх білим. Ось так. Приклеїмо етикетку KitKat. Зверху засипаємо Мальтізерс. Та-дам! Вийшов прикольний KitKat торт. Круто! Давай покажемо наші тортики Тіфані. Як класно ви постарались! Хочу спробувати торт у вигляді ем ем демс. Клас! Він такий райдужний! Як круто! І дуже смачний. Мені подобається. Тепер спробуємо торт від Кейт. Він всередині коричнево-червоний. Цікаво. Спробую шматочок. Так, це дуже смачно. Неможливо зупинитись. Смакота! Ой, Тіфані, ти ще з нами? Е, ти маєш вирішити, хто з нас переміг. Ой, точно, вирішено. Виграла Кейт зі своїм тортиком. Він здався мені набагато смачнішим, не можу відірватись. Перемога моя. Тепер я хочу торт у вигляді локшини. Чудова ідея. Почнемо збирати торт. Вирізаємо ромб із фіолетового коржа. Готово. Видавлюємо крем. Ось так. Кладемо зверху ще корж. Повторюємо ще раз. Чудово. Ще один корж. Дені, а ти що вигадав? Так, я вигадав. Мені знадобиться крем. Ось так, торт зібраний. Кладемо зверху мастику. Кейт, що скажеш?
Um.
Ну, таке собі. Незрозуміло. Кладемо зверху фіолетову мастику. Тепер розрізаємо краї та вигинаємо. Прикріплюємо етикетку Мілка. Вийшла справжня коробка від локшини. Мені треба ще крему. Видавлюємо його на торт та розмазуємо лопаткою. Ось так. Далі закріпимо смужку з мастики. І почнемо робити саму локшину. Вона також буде з мастики. Для цього я використовую м'ясорубку. Так, класно виходить. Мені подобається. Ого, мені також таке треба. Дені, я позичу.
Так, тепер зальємо всередину нутеллу. У мене буде шоколадна локшина. Кладемо пару ложок нутелли всередину. Ось так. Готово. Тепер крутимо. О, реально виходить. У мене видавилась локшина з нутелли. Тепер залишилось ставити палички і можна подавати. А я зробив локшину з виделкою. Залишилось лише викласти джем із малини. Нагадує томатний соус, як у моїх улюблених спагетті з фрикадельками. До речі, ось вони, самі солодкі фрикадельки. Вийшло так апетитно та правдоподібно. Поливаємо червоною глазур'ю. Ну що ж, готово. Смачного! Ух ти, ви зробили для мене тортики, схожі на тарілку з локшиною. Як цікаво. А тут вона шоколадна. Як круто! Давайте спробуємо. Ой, я не можу взяти її паличками. Локшина не береться. Це дуже дивно, Кейт. Тепер спробуємо те, що приготував для мене Дені. О, у нього тут навіть фрикадельки є. Ух ти, це цукерки. Смачно. Подивимось торт всередині. Відрізаємо шматочок. Ого! Розріз має такий апетитний вигляд. Спробуємо. Смакота яка! Дені, смакота! Ти точно переміг. Твій торт найкращий. Звісно, це ж моя чудова ідея. Так, так. О, ей, Тіфані, ти нас чуєш? Ей, привіт! Ой, ви тут? Я вела трансляцію. Тут так багато смайликів. Зробіть мені торт емоджі. Крута ідея. Почнемо з коржиків. У мене вони жовті. Емоджі зазвичай круглі. Збираємо круглий торт. Крем та корж. Чудово. Повторюємо так декілька разів. Ось так. І ще трохи крему. І один корж. Тепер зробимо отвір всередині за допомогою невеликої круглої форми. Чудово. Всередину ми зальємо щось смачне. Нам знадобиться блендер. У блендер кладемо полуницю та збиваємо. Як же я люблю полуничне смузі. Воно дуже смачне і свіже. Тепер заливаємо у торт. Прямо всередину.
Готово. Тепер накриваємо жовтою мастикою. Де вона? От. Вирівнюємо з кожного боку. Та, звісно, відрізаємо все зайве. Чудово. Кладемо очі у вигляді сердечок і посмішку. Це ж смайлік. Тіфані має оцінити. А я почав збирати свої маленькі тортики. Мені потрібні маленькі коржики. Вирізаємо їх з коржів побільше. Ось так. Наносимо крем декілька разів, так повторюємо. Збираємо смачні різнокольорові тортики. Так, беремо шоколад, дістаємо його, кладемо на маленькі тортики. Тепер треба розтопити шоколад. З допомогою фену ми можемо швидко це зробити. Клас! Чудово! Супер! Робимо мордочки нашим емоджі. Тут зібрані мої самі улюблені емоджі, якими я найчастіше користуюсь. Сподіваюсь, що Тіфані оцінить мій підхід. Давайте дегустувати. Смачного, Тіфані! Клас! Тут великий емоджі, а тут п'ять маленьких. Прикольно. Спробуємо маленький смайлик, що сміється. Ммм, смачненько. Мені подобається. Ха-ха. Здається, я сама перетворилася в цього емоджі. Клас! Було весело. А тепер спробуємо цього. Ух ти! О, у мене інша емоція. А тепер злий емоджі. О, я злюсь. А тепер емоджі, що замерзає. У, як холодно. Ой, минуло. І останній емоджі. А, о, ні, я його їсти не буду. Спробую другий торт. Відрізаємо шматочок. Ух ти, всередині рідка начинка. Як чудово! Спробуємо. Полуничний смак, здорово! Обожнюю! Кейт, ти перемогла! Ура! Перемога знову моя! Я абсолютний переможець! Ура, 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 ура!